Церква та філія ФСБ – несумісні речі. У Чернівцях поблизу Свято-Миколаївського собору УПЦ провели акцію протесту. Люди прийшли із гаслами на плакатах «ФСБшні попи на вихід» та вимагали, зокрема, аби Українська православна церква припинила будь-які відносини з Росією. Як на акцію протесту відреагували прихожани та священнослужителі УПЦ та які санкції для ФСБшної агентури у церковній мережі підготували в РНБО, вже готова розповісти моя колега.
Проти діяльності Московського патріархату на території нашої області та держави. Саме з такою метою активісти зібралися на пікет біля Свято-Миколаївської церкви у Чернівцях.
Сьогоднішня акція не є проти вас. Ви маєте в законний спосіб провести слухання, збори у своїх громадах. На законодавчому рівні прийняти закон і перейти до Православної церкви України.
Те, що відбувається зараз під час війни з Росією, з країною-агресором, окупантом, це не має ніякого виправдання. В приміщеннях церков було знайдена агітаційна література, де вказувалося те, що віряни мають підтримувати Росію. Кого ви підтримуєте? Путіна, вбивцю дітей, який вбив тисячі дітей, який продовжує вбивати їх. Сотні матерів, тисячі залишилися каліками їхні діти. Вам не соромно, ви віруючі люди. Що відбувається, люди? Ніхто проти вірян, ніхто не хоче між нами сіяти ворожнечу. Але я скажу, що потрібно в цій історії ставити крапку.
Відтак вимагали публічного засудження з боку УПЦ діяльності Російської православної церкви щодо їх підтримки повномасштабного вторгнення в Україну, розірвання будь-яких відносин, в тому числі єпархіальних з РПЦ, та забезпечення переходу парафій українських православних церкв до ПЦУ як єдиної православної церкви в Україні. Водночас на території церкви збирались прихожани, втім, ворота тримали зачиненими. Кажуть, прийшли на богослужіння.
Богослужіння було, ніякої мети не було. Обичне богослужіння.
Люди зібрались захистити свою святиню, всі решта не знаю, чому зібрались.
Утім, деякі прихожани УПЦ помітно нервували.
Що ви знімаєте? Підіть на передову, що ви знімаєте, що там твориться? Що ти стріляєш? Ти покажи своє лице, ти йди на передовій знімай. У мене син на передовій воює, а ти прийшов під церкву. Ти теж.
Щоб уникнути сутичок та непорозумінь, на пікеті були присутні представники Нацполіції.
Проводилася мирна акція громадськими організаціями та громадянами. Національна поліція у відповідності до своїх повноважень забезпечила публічну безпеку і порядок, а також не допустила правопорушень.
Нагадаємо, 25 листопада СБУ провела обшуки в Свято-Миколаївському соборі. У результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівників єпархіальних структур. Також викрили листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримували методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення.
Представники РПЦ ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священиків УПЦ заперечувати збройну агресію РФ в Україні і розповідати про нібито утиски Московської церкви. Служба безпеки України знайшла і літературу, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони РФ за захоплення Криму у 2014 році.
Церква і філія ФСБ – це несумісні речі, вважає двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Мовляв, російська ФСБ збудувала цілу мережу агентури через УПЦ. Він заявив, що чітко і твердо поважає релігійні права та свободи кожного громадянина України. Однак релігія і пропаганда, на його переконання, несумісні речі.
Де людей вводили умисно в оману, де людей задурювали, де людей фактично, знаєте, як перетворювали на їхню пропагандистську машину, де попи виконували дуже чітку функцію. Вони доносили меседжі, які їм відправляли із Москви. І ці меседжі були не про Бога. Можливо, для них Путін Бог. Тоді вони не церква, і тоді це не віра.
Врешті президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо обмежувальних заходів проти УПЦ МП, зокрема унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Друге. Державній службі з етнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом, за необхідності вжити передбачених законом заходів. Третє. Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
За попередньою інформацією, РНБО ввела санкції проти намісника Лаври митрополита Павла Лебедя і ще близько десятка священнослужителів УПЦ МП, переважно із окупованих Росією територій. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.